Можна знайти своїх сучасних родичів.
ДНК доповнює наше генеалогічне дослідження. ДНК-тест трошки така, знаєте, забавка. Так, жодних фактів про минуле предків, жодних фактів історичних там не буде. Якщо вас цікавить подивитися здоров'я в родоводі, в ДНК, це можна зробити.
Генеалогічне дослідження з кожним роком все і менше і менша ймовірність того, що воно буде доступне і можливе. Всім привіт! Ви на каналі Family Tree. Мене звуть Лілія Лобас, я керівник відділу продажів і співзасновник компанії разом з головним генеалогом компанії Владом Волинським. І ми сьогодні нарешті зустрілися. У нас були зустрічі в Zoom, тепер ми зустрілися і плануємо записати ще серію крутезних відео. І якраз підібрали найгостріші, найголовніші теми, які тільки можуть бути. І сьогодні в нас одна з головних таких тем – це чим відрізняється ДНК-дослідження від архівного дослідження. Чим відрізняються?
<laughs> Мабуть, саме це питання задають нам клієнти дуже часто, тому що їх цікавить насамперед часто ДНК-дослідження, а не паперове дослідження родоводу, яким займаємося саме ми. Сьогодні про це поговоримо і розкажемо спочатку про те, що таке ДНК-дослідження, яке стало дуже популярним останнім часом. Це буквально там тренд останніх 5-7 років. Тобто генеалогія паперова, якою займаємося ми, вона дуже давня, дуже древня, а ДНК-генеалогія – це нові технології, нові досягнення людства, світовий прогрес не стоїть на місці. Перше, про що ми розкажемо, це як вони доповнюють один одного і чим відрізняються. Ну, ДНК-генеалогія і генеалогія паперова діаметрально протилежні речі взагалі. Тому що ДНК-генеалогія, вона базується на дослідженні генетичного коду людини, генеалогічне дослідження базується на документах. Тобто це речі зовсім-зовсім різні. Багато українців здають зараз тести ДНК, тестуються, це дуже, дуже популярно в Україні. Зокрема, компанія у нас тут є MyHeritage, лідер ринку, тому що її тести доволі бюджетні. Але інформації, яку вона дає, теж небагато. Тобто, що ви отримаєте, коли здасте цей тест, пройдете тестування від компанії цій. Це не реклама в жодному разі, просто альтернатив на ринку небагато <laughs> наразі українському. Ви дізнаєтесь, з якої території походили ваші предки. Тобто буде карта, буде показано, що там от ваша частина, там, умовно, 30-40% вашого генетичного коду родом з Балкан, там 10% родом із Туреччини, зокрема, там, Ближнього Сходу, і основний відсоток вашого генетичного коду – це місцеве слов'янське, там, автохтонне населення, яке жило на території Східної Європи. Ну і так далі. Тобто кожного, звичайно, цей тест буде різний. А також він буде показувати, В базі даних поступово кількість цих тестів збільшується і збільшується. І він з часом буде показувати людей, в яких генетичний код схожий з вами, тобто ваших близьких і далеких родичів. Працює воно, як я завжди кажу, по принципу соціальної мережі. Тобто база даних ДНК наповнюється, ми там здали тести ДНК, інші люди, про яких ви там ніколи не знали, не чули, але є у вас і них спільні родичі.
У мене, до речі, на початку війни, якраз коли я вже виїхала, ну, не було часу перевіряти, а потім буквально через, мабуть, не знаю, місяці три я заходжу на MyHeritage своє дерево і дивлюся, а мені пишуть, француз написав: "Лілія, ми з вами в якомусь там відсотку родичі, ми вам дуже співчуваємо". І пише, якщо є якісь потреби, то може, вам треба чимось допомогти. Ну, і було багато таких повідомлень, не знаю, мабуть, близько 5. А ще, коли мене запитують такі, знаєш, там, ми з вами якомусь відсотку родичі, а чи є у вас якісь дані про ваших родичів? І це таким чином можна знайти сучасних наших родичів.
Так. Тих, хто живе сьогодні в наш час і є у вас спільні предки в далекому минулому. Або, ну, не зовсім далекому. Як правило, це дуже далекі родичі, тобто відсоток тих людей, хто ближче до нас, і це ближчі родичі, вони їх ще небагато. Тобто база даних постійно росте, і, відповідно, кількість людей, користувачів, кількість збігів буде рости. Треба сказати, що багато цих збігів, вони, як то кажуть, дуже так фонові. Тобто це дуже далекі родичі. Але от як і Лілія розказала випадок, так, пощастило знайти і більш наближених до нашого часу і до нашої родини. Так. Але ну, наша думка яка? Документального дослідження без генеалогічного, те, яке робимо ми в архіві, це ДНК-тест трошки така, знаєте, забавка. Він потрібен, коли ви шукаєте там єврейське коріння або польське хочете довести. Тоді навіть є генеалоги, які просять це зробити. Це необхідно для того, щоб дійсно мати підтвердження єврейського коріння, щоб от генеалог був впевнений, так, ну у вас треба шукати євреїв, бо вони у вас точно є. ДНК-тест показує. А от проте цікавинка цього тесту теж родичі і предки і знаходяться в базі даних на цій MyHeritage, на цьому сайті, то роздивимось таку ситуацію. Так, ну от окей, знайшли там співпадіння з вами і когось іншого там на 15% в родоводі. Але ви можете цю людину взагалі не знати. Ніколи з нею не зустрічалися, і ваші родичі про неї не знають. Як дізнатися, хто ця людина вам доводиться? Без документальної генеалогії це не зробити.
Ну, я в плюс тесту ДНК сказала б наступне. Це те, що, можливо, по тесту ДНК побачити медичні вже показники, там, наприклад, якщо є схильність до раку, до яких захворювань, то вони покажуть. Тобто це не той такий маленький тест ДНК, а розгорнутий тест ДНК да, з додатком.
Це серйозний вже.
Тобто це оплачується окремо, там є додаток, заповнюєш якусь анкету, і воно покаже більш якісь перспективи на те, що це може бути, цього не може бути. Ну, і на це можна звернути увагу.
Є окремі просто сервіси, які роблять тест ДНК саме з акцентом на здоров'я в коді ДНК, так, проявляючи схильності. Вони трошки дорожчі, це роблять компанії не MyHeritage, а називаються там 23andMe, FTDNA, тобто ці вже тести, вони дорогі і дорожчі, і серйозніші. Тобто, якщо вас цікавить подивитися здоров'я в родоводі, в ДНК, це можна зробити. Коротка інструкція, як це зробити. Замовити тест на сайті, там внести про себе дані, які треба замовити, чекати і зробити все по інструкції, надіслати, і тоді чекати вже результатів. То це не швидко. Ми з цим не працюємо, тобто ми самі, наша компанія тести ДНК не робить. Це потрібна апаратура, дуже серйозна, лабораторії, які є тільки в таких великих лідерів цього ринку, як 23andMe, MyHeritage та інші. Тобто це не в Україні навіть робиться. Ви тести надсилаєте ген за кордон. Ми робимо тут родоводи на основі документальних даних, які додаткові або навіть основні для тесту ДНК. Тобто, як я вже казав, що дуже часто ви просто не дізнаєтесь, хто є хто в тому дереві, в тому, точніше, в результатах того тесту без проведення ДНК-дослідження. Бо ваші предки і предки тої людини, в якої є, от відобразився цей збіг по ДНК, вони можуть бути дуже далеко в глибині історії. Якраз ДНК доповнює наше генеалогічне дослідження тим, що от збирає дані про цих людей, які живуть сьогодні, ваші нащадки. Так.
Ну, хочеться наголосити, ні в якому разі не заміняє. Тому що кажуть, я вже ДНК робив дослідження. Ні, ДНК дослідження – це одне, а генеалогічне дослідження в архівах – це інше.
Тому що ДНК дослідження не дасть відповіді на питання, як звали вашого предка, ким вони були по соціальному положенню. Тобто це не буде імен, не буде самого дерева, не буде основи. Ми шукаємо в документах, як звали вашого прадідуся, прабабусю, прапрабабусю і так далі, і так далі, в глибині поколінь, наскільки глибоко, наскільки це дозволяє збереженість документів. ДНК-тест не відкриває імен та прізвищ, не відкриває подробиць життя ваших предків, те, що записано в історичних документах, з якими ми працюємо. Тобто це інша сторона генеалогії, інше, взагалі побудовано на інших джерелах. Тобто те на базі ДНК, на базі того, що у вас всередині так в коді ДНК закодовано, записано. А ми працюємо на основі того, що записано в історичних документах. Тобто наше дослідження, воно наближене до історичних досліджень, до того, що роблять історики, це наша робота, тоді як ДНК – це лабораторна генеалогія, лабораторна, яка не відкриває подробиць історії, але відкриває просто подробиці того, що заховано у вас, ваше походження по ДНК. Ось так. Тобто не можна замінити ДНК Паперовими документами, з якими ми працюємо, і паперові документи не дадуть відповіді на те, з якої там території походять ваші далекі-далекі предки за століття до нас, те, що робить ДНК. З часом ДНК-генеалогія, вона удосконалюється, поповнюється кількістю нових користувачів, нових фактів, але ніколи вона не змінить того, що можна знайти в архіві. Ми переконані, що ДНК-генеалогія не така цікава, як генеалогія паперова, бо <laughs> подробиці життя і унікальна історія вашої родини, вона в документах, а не в біологічному коді.
І ДНК, воно зараз прогресує, воно розвивається, воно удосконалюється, його можна буде зробити з кожним роком, мабуть, ще краще і краще. А генеалогічне дослідження з кожним роком все і менше і менша ймовірність того, що воно буде доступне і можливе.
Лілія, пам'ятаєш, у нас багато таких випадків було, коли наші замовники робили тести ДНК, і нам про це не казали.
Да.
От вони там зробили, додали в MyHeritage, і воно там є, відображається, ми цього не знаємо. От, а тоді ми, тобто замовник приходить від дослідження ДНК генеалогії до паперової, яку робимо ми. І вони ті дуже радіють, коли підтверджується співпадіння в ДНК-генеалогії з тим, що ми знайшли в документах. Там із недавнього у нас був замовник, пра-пра-бабуся, там декілька разів пра, яка народилася в середині 19 століття, вона була полька, із території Польщі походила. А він не знав, що от у нього там в результатах ДНК-тестування показано, що в нього предки з території Польщі, частина з них. А він не знав яких, і от ми знайшли, що це була його там пра-прабабуся, вона, до речі, ще й з дворянського роду, пам'ятаєш, замовляли справи дворянські. От, тому це два інструменти, які не схожі один на одного. Це різні речі, які працюють в комплексі, відкривають ваше минуле з різних сторін.
Питання клієнтів. Що краще, спочатку зробити генеалогічне дослідження, потім тест ДНК, чи ДНК, а потім генеалогічне дослідження?
Я б рекомендував робити зразу дослідження паперове. Не тому, що ми ним займаємося, а тому що ДНК-дослідження його доповнить. Тобто ми знайшли, побудували дерево роду на основі достовірних 100% даних документальних, побудували, знайшли всіх родичів, знайшли всіх предків, а тоді ДНК-тестуванням це доповнили, і ось ці співпадіння, які там рекомендує база даних ДНК, воно стає ясно, хто є хто у вашому дереві роду. Що це ось один користувач вам доводиться п'ятиюрідним братом або шестиюрідним дідусем і так далі. Тут бувають, до речі, знаєш, курйози, які часто зустрічаються у нас. В моєму родоводі теж таке є, що я по своєму дідусю далекому прабічних гілках, тобто це там мій дідусь в енній там степені. Тобто ми з ним родичі, у нас спільні предки, і виходить, що я старше свого такого дідуся. <laughs> Тобто це по генеалогічному, яке доповняється ДНК-тестуванням.
Це по генеалогічному дослідженню.
От, тобто ми родичі, спільні у нас предки, і курйоз такий, що я старше нього виходжу по рокам. Але це коли все досліджено, дуже дерево роду дуже-дуже велике.
Ну і на даний момент ми працюємо в програмі MyHeritage, і в чому плюс також архівного дослідження, виконуючи архівне дослідження і вносячи дані в MyHeritage, ви також можете знайти сучасних своїх родичів. Чому? Тому що коли ми вносимо ім'я, прізвище, всі дані про якогось предка, будь це прадідусь, прапрапрапрадідусь, неважливо, то він зафіксується в програмі. По цій знахідці можна знайти своїх сучасних предків, тому що якщо він був вже внесений в програму, то програма покаже збіг. Тобто в когось він вже є, хтось будував це дерево, і по цьому дереву ви вже можете знайти сучасних своїх родичів. Тобто, якщо хтось також займається генеалогічним дослідженням, він проробив всю роботу, то ми, наприклад, знайшли цього прадідуся, а в нього, ну, тобто у вашого там родича вже вся лінія відкрита, то він просто може поділитися цією лінією. Тобто таким чином також можна знайти своїх сучасних родичів.
Я додам трошки, це такі кейси у нас теж бувають доволі часто, бо якийсь цей інтерес до генеалогії, воно штука родинна. Там займався хтось із ваших далеких родичів, і ви займаєтесь родоводом, в результаті виходите на спільного предка. В результаті цього всього поєднуємо дерево роду ваше і того, хто вже колись будував по іншій гілці, і виходить спільне дерево, яке дуже велике, і не треба відкривати, робити роботу от по тій гілці, яку вже хтось до вас дослідив. Це прикольно, бо, по-перше, ви знайшли нових родичів, так, які теж займаються родоводом, у вас спільні інтереси. Це завжди класно. По-друге, ми не досліджуємо все і досліджуємо тільки те, що вас цікавить по архівним документам. От. І ви теж ці збіги, тобто вони не тільки ми їх бачимо, ви їх теж побачите, вони час від часу оновлюються, і ви теж зможете це все аналізувати, бачити в своїй програмі в MyHeritage.
І підсумуємо ще раз. Тест ДНК і генеалогічне дослідження – це не одне й те саме. Це зовсім різні види послуг, це зовсім різні види досліджень. Тобто, якщо ми архівним дослідженням йдемо по паперовим документам, по архівним паперовим документам в глибину, то тест ДНК вам покаже лише ареали там, де проживали ваші предки, це там, умовно, Балкани, Прибалтика. Вони різні, потрібні, доповнюють один одного, але не заміняють.
Важливо те, що ще раз я підкреслю, те, що тест ДНК ніколи не відкриє імена по батькові, соціальне положення, вік ваших предків і не дає готове дерево роду. Це просто ви дізнаєтесь, на скільки відсотків ви є слов'янином, на скільки відсотків є прибалтом, знайдете близьких чи далеких генетичних родичів, але дерево роду тест ДНК не будує. Тобто дерево роду будуємо ми. Так, жодних фактів про минуле предків, жодних фактів історичних там не буде.
Не от слова, ну, взагалі не буде. <laughs> От дерево роду буде тоді, коли його закріплено, доведено на основі паперових документів. Дерево роду будується тільки так. На сьогодні ДНК-технології і збережені бази даних ДНК ще не дозволяють і навряд чи найближчі роки дозволять будувати прямо дерево роду по ДНК. Не в Україні, принаймні, бо Україна велика, велика країна з мільйонами жителів, і це буде тоді, коли фактично всі-всі-всі поздають тести ДНК, хто живе сьогодні, житиме через покоління. Тому радимо досліджувати зразу паперову генеалогію, а тоді замовляти ДНК-тестування як додаткову опцію.
Ну, ми сподіваємося, тему розкрили. Ми розповіли про тести ДНК, про архівне дослідження. Один одного не заміняють. Тому, якщо є якісь питання, ви нам пишіть в коментарі, пишіть в особисті повідомлення. Ми обов'язково всі ваші запитання врахуємо, запишемо нові відео, відповімо вам особисто. А вам дякуємо за перегляд. Дякуємо окремо тим, хто дивиться до кінця. Ставте лайки і до зустрічі в нових відео. Дякуємо!